Фінансовий моніторинг – ваша захищена репутація та стабільність з BL Group. У сучасному фінансовому світі небанківських фінансових установ, платіжні системи, кредитні спілки, страхові компанії, фінансові компанії стикаються з постійно зростаючим тиском у сфері фінансового моніторингу, скорочено ФінМон. Дотримання вимог законодавства щодо протидії відмиванню коштів та фінансуванню тероризму – це не просто формальність, це фундамент вашої репутації, стабільності та довіри клієнтів. BL Group – ваш надійний експерт у цій складній сфері. Чому фінансовий моніторинг – це ваш пріоритет? Небанківські фінансові установи є суб'єктами пильної уваги з боку регуляторів. Недотримання вимог ФінМон може призвести до значних штрафів, відкликання ліцензії, репутаційних втрат та навіть кримінальної відповідальності. Ефективний фінансовий моніторинг захищає ваш бізнес від відмивання коштів, запобігає легалізації злочинних доходів через вашу систему, фінансування тероризму, блокує потік коштів для підтримки терористичної діяльності, санкційних ризиків, забезпечує відповідність міжнародним та національним санкційним спискам. Репутаційних втрат, зберігає довіру клієнтів та партнерів, що є критично важливим для будь-якого фінансового бізнесу. Складна та мінлива природа регуляторного середовища вимагає глибоких знань та постійного оновлення процедур. Саме тут на допомогу приходить експертиза нашої компанії.